Вітаю, шановні підписники і гості каналу. Сьогодні у відео вам розповім трошечки про бамію. Зараз ви бачите ось цю красиву квіточку. Це не просто рослинка для краси, а це рослинка для смаку. І називається вона бамія або окра. В одному зі своїх відео на каналі я вже розповідав більш детальніше. Посилання на це відео я залишу в описі до цього відео, і там же можете ознайомитися. А зокрема, сьогодні хочу вам трошечки розповісти про як правильно зрізати плоди у бамії і коли. В попередньому відео розповідав колись і показував бамію різних розмірів. Але одна із моїх підписниць, я їй дякую за це, вона зробила мені зауваження, що така велика бамія, вона вже не придатна для вжитку. Не то, що непридатна, її їсти, звісно, можна, але за смаковими якостями вона вже буде зовсім не та. От зараз ви на відео можете побачити, яка вона велика, ця бамія. І дійсно, якщо її різати вже таку перестиглу, то вона більш така вже з волокнами і не така смачна. А що ж робити? Як підібрати правильну бамію? Як зрізати правильний овоч? Ось бачите, достатньо на розмір пальця. І тоді вже можна цю бамію, не те, що можна, а треба цю бамію зрізати, цей овоч. Тоді вона буде м'яка, соковита і корисна, і в ній не будуть такі волокна. У такому випадку її вже можна готувати і їсти, навіть вживати у сирому вигляді у салатах. Ось саме у цей час ми і зрізаємо цю бамію, ці плоди. Ось зараз я зріжу. Ось таким ось чином, як бачите. Це червона бамія, сорт Алабама. Доволі смачна, соковита. Бамія має такий специфічний слиз, але він дуже корисний для шлунково-кишкового тракту. Як вживати ці плоди? Їх можна смажити, тушкувати, навіть дехто консервує. І в цій рослині дуже багато поживних речовин. Зазвичай я смажу, наприклад, з печерицями, з грибами, або роблю овочеве рагу, куди обов'язково додаю бамію. Також можна додавати її до супів. Ось така корисна і поживна рослина, але вона теплолюбна. Як бачите, ось була ніч прохолодна трошки, і вже деякі кущики починають підмерзати. Була холодна ніч, один кущик вже не витримав, навіть два. Ось таким чином. Також, коли в мене більше цієї бамії, я її просто можу назбирати і заморозити у морозильній камері. Ну, а вже взимку споживаю. Ось ще якраз.
І є ще в мене зелена бамія. Ось така. Як бачите, я тут вже пройшовся, трошки зібрав плоди. А ось, до речі, ще один плід є. Подивіться. Ось. І подивимось, як вона квітне. А ось так вона квітне. До речі, дуже схожа на мальву. Ну, це і не дивно, тому що вона відноситься до родини мальвових. Ось бачите, порівняємо тепер два сорти. Бачите, на розмір пальчика, тому цей плід вже можна також зрізати, покласти в холодильник принаймні, коли трошки не збирається більше їх, тоді вже щось приготувати. В інтернеті є достатньо інформації, де ви можете почитати. В описі до цього відео, як я обіцяв, залишу вам посилання на моє попереднє відео, де є інформація про цю рослинку. Ну і собі на майбутній сезон можете запланувати посадити і приготувати, смакувати цей овоч. Що ж, дякую вам за увагу. Якщо вам це відео сподобалось, було цікавим, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.